Друзі, всім привіт! Нарешті ми дочекалися. Приїхав мій проектор, який я чекав більше півтора року з Indiegogo. Це така була авантюра. Вв'язалися в підтримку стартапу, який обіцяв випустити самий ідеальний в світі проектор. От, обіцяли нам дуже багато всього. Насправді, от те, що приїхало, не зовсім відповідає тому, що обіцяли, але, напевно, з урахуванням того, що ми півтора року його чекали, то задоволення отримали навіть більше, ніж очікували від цього всього. Ну і зараз хочу зняти для вас розпаковку і зніму ще одне відео, в якому я розкажу вже детально про досвід його експлуатації. Я вже, в принципі, трішки можу навіть зараз сказати, але залишу, щоб був більш точніший відгук. І так, давайте подивимося, що на коробці є. На тильній стороні написано назву проектора PIQO Smart Mini Projector, Cinema в вашій кишені. На боках нічого взагалі немає. Ну і ззаду дуже скромна інформація, знову ж таки, фотографія проектора, він на Android, підтримує Apple AirPlay, можна підключити USB і AUX для наушників, ну і плюс якась сервісна інформація. Більше нічого додаткового тут немає. Ну і давайте будемо вскривати, дивитися, що знаходиться у нас всередині. Насправді коробка виконана дуже якісно на перший погляд. Так, на дотик все така матова, приємна. Посилка йшла з Америки, що теж цікаво, а не з Китаю, як багато хто говорив в інтернеті. Ну і ось так от запаковано. Звісно, це, звісно, не Apple. Так. Сам проектор в плівочці, як iPhone. Так, бархатна. Так. Тут у нас знаходиться пульт дистанційного керування. Що цікаво, батарейок до пульта немає. Сам пульт в пакетику, можна, хто любить в пакетику використовувати, можна використовувати його далі так. Так, що тут ще у нас? І ще у нас іде зарядка. От зарядка, я не пам'ятаю, до речі, чи обіцяли американську чи під європейську розетку, але маємо, що маємо. І що, до речі, по потужності тут 5 вольт 3000 мАч. Тобто зарядка досить потужна, але вихід специфічний, тобто телефон ви нею заряджати не зможете. І додатково йде USB дріт, який дозволяє заряджати проектор від павербанку або від будь-якої іншої зарядки. Так, і у нас тут ще інструкція на англійській мові, в якій розписано, що це, як працює. І в інструкції навіть є відповіді на часто виникаючі запитання. Так, кольорово англійською мовою. Ну от безпосередньо такий у нас комплект.
Що стосується проектора, давайте подивимося, що у нього є. Сама лінза проектора. Ніякої шторки немає, нічим не закривається, але насправді лінза досить глибоко, тому попасти пальцями туди чи якомусь бруду буде досить важко. Може, придумаю з часом якусь кришечку, тому що ми плануємо його використовувати в подорожах, а в подорожах по-любому щось буде туди попадати. Регулятор фокусу. Це, по-моєму, для динаміку вихід. Вихід для повітря. Дуже-дуже багато вентиляційних отворів. В інтернеті по відгукам писали, що дуже гуде кулер. Будемо тестувати, розкажу вже більш детальніше. На верхній частині у нас іде сенсорна панель і кнопки керування Android. Додому, назад, меню і регулювання гучності. Обіцяють мультитач. Що у нас ще? Збоку є кнопка ввімкнення і HDMI вихід. Також тут поряд іде індикатор заряду. Коли заряджається червоним, коли заряджено, пропадає. Ззаду знаходиться інфрачервоний вихід, знаходиться вихід під навушники, USB стандартний тип B і зарядка. Ну і те, що вже казав, все. Знизу є гумові ніжки, які дозволяють йому не сковзатися по столу. Ну і великими буквами надпис piqo. Ну що, давайте включимо, щоб перевірити, чи взагалі працює індикація включення. І от так як він гуде, можете почути. Ну, але знову ж таки, камера не передасть. Якість зображення при ввімкненому світлі, ви там не побачите. Так. Ну, все. Далі я буду знімати вже огляд і розкажу вам, як це все працює в наступному відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.